З початку повномасштабного вторгнення Черкаси спрямували більше сімсот п'ятдесят п'яти мільйонів гривень на підвищення обороноздатності України. Про це йдеться на веб-сторінці міськради. Зазначено, що рішенням виконкому неодноразово виділялися кошти з міського бюджету на підтримку різних підрозділів та формувань, аби вони могли виконувати службові завдання. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році на підвищення обороноздатності України та підготовки нашого міста передбачили чотириста тринадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. За шість місяців дві тисячі двадцять третього року – триста сорок один мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Під час останньої сесії міської ради депутати ухвалили рішення спрямувати додатково два мільйони гривень на програму підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. Як поінформувала директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко, кошти виділяли на придбання матеріально-технічних засобів, безпілотних літальних апаратів, тепловізійних монокулярів, засобів зв'язку, приладів нічного бачення, пристроїв спеціального призначення. Виділялися кошти на реконструкцію та модернізацію комплексної системи безпеки, придбання захисного обладнання для вибухотехнічної служби.